Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами приготуємо смачний десерт. Це будуть мандарини в сметані. Що нам для цього знадобиться? Саме мандарини, цукрова пудра, сметана. Ну, у мене на дві ось такі піалочки, це грам двісті. Це у нас желатин, водичка і кокосова стружка для прикрашання. Все, більш нічого не знадобиться. Перше, що робимо, звичайно, почистимо мандаринки. Ну, чекати ви не будете, я їх почищу так. Друзі, заливаємо водою наш желатин. І чекаємо, поки він набухне. Ну, це десь хвилин десять, мабуть. Ось так. Відставляємо. І будемо розкладати наші мандаринки дольками. Ось. Беріть перевірені мандаринки, солодкі. Ну, або не беріть солодкі, беріть такі, як ви любите. Ось так. Викладаємо. І чекаємо. Ось мандаринки ми ось так розклали в наші піали. А тепер будемо додавати до нашої сметани цукрову пудру. Можете не цукрову пудру, можете додавати цукор, але тоді потрібно вам буде ретельніше це перемішати, щоб він розтворився. Ось так. За своїм смаком. Додавайте за своїм смаком. Як вам смакує більше? Кисліше чи більш солодкі? Дивіться, і по смаку мандарин також орієнтуйтесь. Якщо більше кисліші мандарини, додавайте більше цукрової пудри. Якщо солодкі, то не дуже робіть дуже солодкі. Ось так. І поки чекаємо. Ось набух, друзі, наш желатин. Ставимо його в мікрохвильову піч. Ну, десь на пару секунд. Будемо зараз дивитись. Просто щоб до його розчинення. Якщо у вас немає мікрохвильовки, поставте на водяну баню. Але ні в коєму разі не доводьте до кипіння. Ні, ще трошки. Продовжимо. Ось, бачите, десять секунд це достатньо. Додаємо наш розтоплений желатин, ось нашу сметану. І просто так вінчиком або вилочкою розмішуємо. Просто щоб об'єднати. Нічого збивати не потрібно. Ну, і це все. Тепер будемо наливати до наших мандарин. Ось так. Дивіться, як гарно. І в другу піалочку.
Накриємо харчовою плівкою і поставимо до холодильника, ну або в холодне місце, щоб воно застигло. Воно має застигнути. А поки почекаємо. Друзі, ось дивіться, як гарно вийшло. Буквально півгодинки постояло в холодильнику, застигло повністю. І все, перетрусимо його ось кокосовою стружкою. Біле на білому. Такий сніжок гарнюсінький. Або прикрасьте за своїм смаком. Ось так. Я рахую, що це дуже гарно. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!